Такий вигляд має вирва від російського боєприпасу, який влучив на город місцевих мешканців. Вибухи пролунали сьогодні в Сумах близько 5-ї години ранку.
Деревья там все, калина наша, все это послетало. Вот так.
А що садили?
Ой, все садили картоплю, і бурячки, і цибульку, ну, в общем, нема нічого. Все это волной снесло.
Оселя Ніни Старосельської за кількадесят метрів від місця влучання російського боєприпасу. Жінка говорить, злякатися не встигла. Те, що в її оселі вибило балконні вікна, помітила не одразу.
Прозвучал сильный взрыв. И через там каких-то 2 минуты еще один взрыв. Я после первого взрыва ну, подскочила и стала выходить, у меня весь дом внутри в дыму. Самое главное, мы целы. Вся улица целая.
Спали всі абсолютно в домі, спали, нічого. Тільки взрыв і штукатурка сипеться прямо на лицо, все. Вікна вилітають, аби я скотчем не позаліплювала, всі осколки були б в нас в тілі. Шок, страх, паніка.
37-річна Тетяна Семенова із документами в руках чекає на поліцейських, аби ті зафіксували, в якому стані перебуває її оселя після російського обстрілу. Жінка показує подвір'я. Говорить, від стресу ще не відійшла.
Нові півроку поставили нові вікна, пошкоджені, вже заміна тільки. Надо виїжджати, але немає коштів виїжджати.
В цьому будинку також пошкоджені три вікна, говорить сум'янин Сергій Плис. Він разом із другом прийшов, аби навести лад на подвір'ї родича та нагодувати котів. Власник будинку, говорить чоловік, нині за кордоном.
Це кухня, ну, з цієї сторони. Ну, крім того, сусіди позакривали там вікна, повідкривали. Це житло мого кума.
Російські війська в ніч проти 27 травня нанесли кілька ударів по обласному центру. Окрім житлових будинків, поцілили у промислове підприємство, говорить речник Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Сумській області Олег Стрілка.
Відбулось часткове руйнування покрівлі з подальшим загорянням. Співробітники ДСНС швидко ліквідували дану пожежу. А вже близько 4:30 російська авіація завдала ударів по житловому сектору обласного центру.
Внаслідок обстрілу без електрики залишалися 136 домогосподарств, розповів заступник міського голови Сум Станіслав Поляков. Загалом пошкоджені 22 будинки.
Перебита лінія електропостачання. Один будинок у нас без газопостачання, тому що осколками посекло саме всередині будинку котел. Зараз ще підрахунок іде, відповідно, ходимо і по вікнах, ну десь вікон до 50.
На місці влучання працює штаб з ліквідації наслідків, комунальні служби, волонтери.
Воно і на тій стороні річки вибило вікна, і на цій стороні, тому зараз будемо організовуватись локаційно. Тут вибухнула авіабомба, вона спричинила незначні пошкодження, але їх треба оперативно закрити.
Ми з собою взяли 40 листів ОСБ та 5 наборів ЄСК. На сьогодні, якщо ми побачили, я думаю, цього повинно вистачити.
За словами Станіслава Полякова, травмованих та загиблих внаслідок російського обстрілу немає. Діана Крахматова, Вікторія Гладченко. Суспільне новини. Суми.